І ось знову на такій природі гарненькій мені попадається грибочок. Красота, я не знаю, як його рвати. Ви, мабуть, бачите його. Ви, мабуть, бачите, як він росте. Прямо неможливо, щоб його зняти. Яка краса. Подивіться. Неймовірно красиво росте. Давайте ми будемо добиратися до нього. Ви бачите, що то за краса. Тільки подивіться, що я зараз буду витягувати. Ось яка бомба. Зараз хвилинку ми це закриємо. Ну, це красень. Ось такі я люблю збирати. Холодний, 8 градусів тепла тільки було ранком. Але він вийшов. Красень. Оце я люблю таких. Ось слідуюча знахідка. Такого бордового ми знайшли. Гарнюцького. Ось. Він, правда, поїджений трішки. Ну, зараз всі хочуть грибочків, але теж дуже гарненький. Красунчик. Ось який бордовий. Бачите, який це дуже гарний гриб. Рідко такі гриби знаходяться. Ось яка красота. Супер. Грибочок. Зараз ми будемо далі шукати в цих ялиночках. Бачите, яка гарна красота тут. Ось такі мохи. І вони люблять ось тут ховатися. А ми любимо їх тут шукати. Ось тут. Можливо, зараз ще я побачу це місце бордових грибочків. Ну, якщо ми побачимо, то ми вам обов'язково покажемо.